Привіт! З вами Alona&Mija. І сьогоднішня тема – фабричне закриття резинки один на один голкою. Така резинка на кінці має невидимий прутик, що запобігає її розтягненню, а при розтягненні легко вертається до початкової позиції, як ефект пружинки. Така резинка зграбно виглядає і менше розтягується на виробах ручної роботи. Звичайно, можете закрити бабусиним способом дві петельки разом лицевою. Виходить ось така ось косичка. Тільки по кількох розтягненнях виріб вже не тримає форми і виглядає менш естетично. Не нав'язую таку методику, просто ділюся з вами своїми помилками. І хочу на своєму каналі лишити слід, перш за все для себе, щоб пам'ятати, як я це робила. Якщо вас зацікавила тема, то починаємо. Коли ви пров'язали вашу резинку на потрібну вам довжину, то два останні ряди резинки проплетіть полою резинкою. Хто не знає, як це, показую. Перший ряд полої резинки в'яжеться так. Від маркера першу петельку лицеву пров'язуємо лицевою, виворотню петлю знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Лицеву пров'язуємо лицевою, виворотню знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Показую ще раз. Виворотні знімаємо, нитка перед роботою, лицеву проплітаємо лицевою. І так плетемо цілий рядок по кругу, зустрічаємось на маркері. Ось я доплітаю перший ряд мій, виворотні знімаю, нитка перед роботою, лицеву проплітаю лицевою. Так, перекидаю маркер і починаю другий ряд. Другий ряд полої резинки плетемо так. Лицеву петельку ми в першому ряді проплітали, в другому ряді ми просто знімаємо нитка за роботою, виворітню тепер проплітаємо виворітньою, тобто одворотньо першому ряду. Лицеву знімаємо, ниточка за роботою, виворітню проплітаємо виворітньою. Ось вам збільшу. Лицеву знімаємо, не проплітаючи, нитка за роботою, виворітню плетемо виворітньою. І так далі. Лицеву знімаємо, нитка за роботою, виворітню плетемо виворітньою. І так плетемо по колу.
Зустрічаємось на маркері. І ось ми проплели два останні ряди полої резинки і тепер готуємось до закриття. Як нам відміряти нитку, показую. Дивіться, на всю довжину нашої резинки ми ниткою три рази обплітаємо довкола і відрізаємо на позначці ниточку. Так, для того, щоб нам садити голку і починати закриття голкою. Закриваємо петлі в чотири кроки. І так, крок перший. Починаємо закриття з виворітньої петлі. Голкою в виворітню петлю входимо зліва направо і протягуємо нитку. Крок номер два. Голкою в напрямку справа наліво підхоплюємо задню стінку попередньої лицевої петлі разом з передньою стінкою лицевої петлі, котра знаходиться поміж виворітньою, і протягуємо нитку. Третій крок. Знову входимо голкою в ту саму виворітню петлю, тільки в напрямку вже справа наліво, і протягуємо нитку. І четвертий крок. Знімаємо зі спиці дві петлі, виворітню і лицеву, не затягуючи їх. Тепер практична частина. Пам'ятайте, що починаємо закривати з виворітньої петлі. Навіть якщо в нас лицьова, то її проплітаємо, а замикаємо петлі з виворітньої. І так, перший крок, другий крок, третій крок і четвертий крок знімаємо зі спиці. Повторюю ще раз. Перший крок. Входимо голкою зліва направо. На початку буде важко протягувати, бо нитка довга, а пізніше легше. Ось ми поєднуємо дві петельки лицеві між собою. Так. І вже справа наліво знов в виворітню петлю входимо і знімаємо ці петельки. Нема нічого складного. І у нас виходить ось така ось резинка. Бачите, вона дуже пружинить, повертається в попереднє положення і показую ще раз. Крок перший. Пам'ятайте, починаємо з виворітньої петлі. Входимо голкою зліва направо і протягуємо нитку.
Наступне поєднуємо дві лицеві петельки. Першу петельку, ту, котру ми скидаємо, так, і е, ту, що знаходиться слідуюча. Поєднуємо стіночками між собою. Та скинута виходить у нас за задню, а е, ось ця на спиці за передню. І тепер входимо в ту саму виворітню, якщо перший крок був зліва направо, то тепер справа наліво. Протягуємо нитку і четвертий крок знімаємо. До речі, якщо зняли петельку, петельки дві, бачите, ось ми зараз їх знімаємо, перша і друга, то не затягуйте, залишайте в такій самій позиції, в якій вони є. Бо якщо затягнете, то вам буде тяжко, просто резинка буде дуже-дуже натягнута. А так не стягуйте ось цей четвертий останній крок, не стягуйте його. Просто залишайте в такій самій позиції. По-перше, вам буде легше плести, а по-друге, резинка просто буде такої форми не стягнутої. Ну ось і все. Три кроки голкою і маєте охайно оформлене завершення вашого шедевру. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Дякую, що підтримуєте український контент. Слухняних вам петельок і мирного неба!